І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Мкар на FCM 36 Pak 40, карта Ласвілль. Ну що ж, до бою. <laughs> Та, третій рівень. І бачимо однорівневий бій. А я, до речі, от не пам'ятаю, коли нам на мілких рівнях надсилали реплеї, щоб третій рівень, наприклад, проти других та перших рівнів. Ну це, напевне, для суперників жах би був. І там, напевне, було б дуже багато ботів. Тут, мені здається, ботів немає. Чому? Тому що, дивіться, так, і наші експертно-експертні, поважні підписники мені писали, що якщо, ну і я це помітив, якщо напроти Ніка гравця дві крапочки, то це бот. Але бачимо, немає. І бачимо, що... Так, є у нас хтось із клана. Є із клана, бачимо. І в суперників, ну суперників із... Так, є із клана. Отже, тут, ну, немає ботів, я поки що не помітив. Ну, навіть і проти ботів. Я вам скажу, що <laughs> я колись пограв проти ботів теж на третьому рівні. І я тоді не переміг. Чому? Тому що, напевно, що в моїй команді було більше ботів. Вони всі позливалися, а я вже так себе безпечно. Ну, думаю, ну що там ботів перехлопушити? А вони влучають, так? Штучний інтелект чудово тут працює, я вам скажу. Вони влучають і пробивають, але на таких рівнях броні ще зовсім немає. Ну і на чому ми граємо? Імбіщенська ПТХ, французька, преміальна. Я вам скажу, якщо ви її візьмете, то ви не пошкодуєте. Чому? <laughs> В цьому ми переконаємось в цьому бою. Чому? Так? <laughs> Зрозуміємо чому. Вона, по-перше, невисокого рівня, вона не дуже дорого коштує. Якщо вона продається за золото, то якщо у вас є золото, то беріть. І буде у вас, ну, як я називаю звичайні танки фонтанчиками, так, по фану пограти, фонтанчики. А це у нас фан-ПТХ буде, так? Або як ще можна назвати? ПТ-фанчик буде. <laughs> ПТ-фанчик, новий вираз від гравця UA буде. І бачимо, що динаміка у нас пострілів, ну як з кулемета стріляє. У нас, що у нас по гарматі? 98 пробиття. 98 пробиття броневійного на третьому рівні. А ну давайте, експертні експерти. Мені здається, що найвище там якесь пробиття на третьому рівні основними снарядами це, по-моєму, 60 мм. Правда? Це просто неймовірно. Ну це реально хочете пофармити, ви на ньому пофармите. Дивіться, у нас в цьому бою, що у нас два ФЦМ таких ПТ, так, Pak 40.
І вже наш герой трьох перехлопушив, і наш братіш командовець двох. І в суперників теж є два таких Pak 40. <laughs> Це цікаво. І щоб ще потім, знаєте, всіх перехлопушити, і щоб в кінці бою зустрітися з ними і такі дуельні дуелі запекліші, так, напруженіші. Було б цікаво, ну такий сценарій бою був би, такий екшен був би. Ну а зараз у нас що по бою? Відігнали ми з ущілини суперників, в основному за рахунок нашого героя, нашої імбо-ПТшки. І бачимо, що вже на базу суперників поперли там і по воді, ну там ну, дуже вже в наглючу поїхав. Три танки в нас на воді стоїть, два танки Валентайн і ПЗ-38 поперли на базу суперників. Агресивно. Ну це тепер хай думають суперники, що їм робити. А тепер побачимо, який снайпер на дальніх дистанціях, як він влучає чи ні. Ну, бачимо по дальнім дистанціям. Напевно, що а ну, швидкість снаряда яка. Ну, швидкість снаряда для третього рівня це непогано. Тут бачимо під калібри так 1000 метрів за секунду. Але ну, не рекомендував би з таким пробиттям на третьому рівні 90 скільки? 90, майже 100 пробиття. Це просто шикарно. Я б не рекомендував брати підкалібри поліпшені. Чому? Тому що ну просто неймовірно ти будеш у мінусах по сріблу. Так, не можуть там прорватися, напевно, що дуже рано поїхали там. Сумуа С-35 тримає базу суперників, це стежка, та. У нас на третіх рівнях. А на третіх рівнях, дивіться, багато СТшок. То ну, як зазвичай, в нас то одні ЛТшки були. У нас зовсім СТшок немає. Так. Так, Валентайн. Наш попер вперед. Підсвітить там зараз. Чомусь наш герой в роздумах, напевно. Опа, все відреагував. В роздумах чому? Тому що він хоче все цього Т-29 вихлопушити, ніяк не може вихлопушити. Так. Тут тепер бачимо, тікають зовсім з води наші братіші, <laughs> тому що ПЗ-4А агресує. Чомусь вони його так дуже перелякали. Ну, ЛТшки дійсно проти СТшок грають. Баланс розбалансив. І дивіться, що цікаво, що наш ФЦМ трьох знешкодив, що і наш братіш сокомандовець трьох знешкодив. Конрад, так, і потрапив на YouTube канал Гравець UA за рахунок героя відео. <laughs> Його нік навіть тут прочитали. Так, зашкірився там Т-29, Валентайна там, напевне, зараз вихлопушить. Хоча це не точно, дивіться, як він сховався там за імбокамінець. ПЗшник, щоб його не дістав. Наш ПЗ-38 тікає вже знову, ну не тікає, міняє position, можливо, ну, він розуміє, що проти Сумуа він там сам не впорається. Будемо виманювати суперників на себе, у них перевага. Так, у них перевага в один танк.
А чомусь переваги по ХП команди не показує. Напевно, що такі мілкі рівні не показують перевагу. <laughs> Дуже мало ХП в команд. Так, М. Стюарт, все. Валентайн вихлоп. А, не вихлоп, ще 29-й там стоїть. Зараз він його вихлопушить. А М3 Стюарт поїхав на глючу вже. Режим на глюка вмикнув, бо ПЗ цей, ну дійсно він не дає нам нормально пограти, щось якось бій розвивати далі. Ва, втрачаємо ми Валентайна, нашого братіша. Ну ми за це помстимося. І втрачаємо ми в цей момент Стюарта. Отже, ось чому тікали, бо на ПЗ 4А видно, якийсь скіліще грає, небезпечний суперник. Десь там зараз помилиться все ж таки Т-29. Перевага в суперників. Вже будуть вони пролазити вперед. Випочу, що, о, братіш, вибач, ми на ПТСі, у нас не така маневреність. Броні ще тут немає, це звичайно ж. Але нам воно і не потрібно. Це така кустова ПТХ, де ну, штурмувати неї не рекомендується. Хоча десь, якщо якесь зарубіжжя, за рахунок нашої перезарядки швидкої, за рахунок КД можемо непогано. Так, 110 одиниць шкоди від пострілу на третьому рівні, це чудово. Десь три постріли і таку ПТХ, як наша, ми знешкоджуємо. Так, постоїмо, почекаємо. Нам немає куди поспішати. Так, ПЦМ ще один наш теж трьох, який знешкодив, стоїть по кей-лінії, не буде давати просування. М. Стюарт відступає, тому що, напевне, вже був підсвічений. А ми в імбакущику. Агресує, агресує на ПЗ. Я так розумію, що він по бронюванню непоганий, але все одно його вихлопушили. Ще один ПЗшник, але вже С-35 підставився. <laughs> Тут на два постріли. По 4, дивіться, по 4 наші ФЦМи, по 4 вороги знищили. Що в них там по ФЦМ? Ще вони живі. Так, ще в них, ну, один знешкодив двох, а другий ще нікого не знешкодив. Напружені бої на третіх рівнях. На третіх рівнях, так? А! Не пробив! Та ж довго цей Т-29 жив? Ну він же не витримав, поїхав на глючу. Він, напевне, підсвічує, а там попереду все ж таки стоять ФЦМи. По Сомоа тільки лише ми побачили, намагався агреснутися, агресувати по ущілині. <laughs> Цікаво, хто ж більше перестріляє, наш герой чи братіш на ФЦМ? Що там про Стюарта? Стюарт, наче... А, ФЦМ суперників, оцей Pak 40. Отже, він на ущілині.
Напруження досягає свого апогею. 12-12 по бою. Перевага була в суперників по бою. Але якщо грамотно зашкірити базу саме з нижнього респу, то спробую її забрати, правда? Там як буває? Буває, верхній респ теж можна нормально дефити, але зазвичай проходять, все забирають там самоа, все чудово. Але зазвичай проходять з нижнього респу, продавлюють, прочаблюють першу та другу лінію, і вся команда, яка збиралася дефити, вона тікає туди в місто, ну, ближче до міста, А, Б лінія, там А7, 8 квадрати стають, і тоді вони вже відстрілюють базу. А тут навпаки, тут біля бази шкіряться. <laughs> Це така тенденція. Ну так, просто карта так зроблена, вона не дзеркальна. І це дуже вірно, що вона не дзеркальна. Так, по 5 ворогів знищила. Рахуємо, 10 ворогів знищено на двох. Треба його до взводу запросити. <laughs> ПЗ буде намагатися підсвітити, все ж таки там ПТХ стоїть, і це розуміє і наш герой. Ну, дуель на дуель. У нас ще дуже багато ХП. Хто нас пробивав там, я от не пам'ятаю. Опа, є. Підсвітив ПЗ. Ну що? Дуель на дуель, а той повний ХП. Ось вони двоє. Ой-ой-ой, а тут хто кого перестріляє. Оце було чудово. <laughs> Оце було чудово. Так. Підхлопушив його все ж таки наш братіш. Беремо до взводу, беремо, беремо, беремо до взводу. Чудово. Всю команду майже знешкодили. І цього візьмемо. На пазіку. А я думав, він буде тікати, ні, він там зашкірився. Там за трупіками. Ну що, вже можна агресивніше пограти, правда? У нас 1261 настріляно. В принципі, небагато настріляно, але ворогів нормально нахлопушено. <laughs> Прихлопушено, вірніше. Ну що, об'єднуємося в кулак, да поїхали вже. А він там і на непомітність я бачу. Ну такі з відкритими кустові петехи, з відкритими дахами, так скажемо, то вони в основному дуже чудово закамуфльовані, і їх виявити дуже важко. Відступає. А він, до речі, знешкодив двох братішів наших. А тут братішу треба обережно. Стоїть наш інший ПЦ. Можливо, хоче, щоб наш герой взяв воїна. Чудово. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.